Доброго дня! Я мама особливої донечки Галицької Веронічки. Діагноз Д Ц П гіперкінетична форма, підгрупа А. В свої вісім рочків Веронічка сама самостійно ходити не може, тому ми звертаємося в благодійний фонд «Рідні люди» за допомогою у зборі коштів на реабілітацію в місті Київ в Міжнародному центрі реабілітації та нейрофізіології «Я є». Ми вас благаємо, допоможіть нам пройти черговий курс реабілітації. Вони нам дуже допомагають. В цьому рочці, році Веронічка пішла до першого класу. Вона дуже здібна дівчинка, розумна, все розуміє, почала вивчати англійську мову. Тому нам ці необхідні реабілітації, і ми вас благаємо, допоможіть в зборі коштів. Бажаємо вам миру та добра і всім людям, які будуть долучатися до нашого збору. Дякую, з повагою, мама Тетяна.